Догляд. Таких наборів замовили в минулому каталозі аж 3 штуки. Ось так, чоловіки, <laughs> бачите, чоловіки також хочуть доглядати за своїм обличчям, і це дуже круто. Дійсно, набір виглядає просто шикарно. Якщо ви хотіли зробити такий гарний подарунок, скоро День закоханих, для чоловіків, так, то якраз шикарний, є все розписано і дійсно допомагає і зволожувати шкіру, і доглядати. Тобто це самий правильний догляд буде для шкіри обличчя чоловіків. Ну і також в замовленнях є і жіночі набори, розпаковувати, показувати вам не буду. В принципі, на попередніх ефірах показувала свій. Бачите, він приходить повністю запакований. Також він іде там, ось це запаковано, да, таким папером, щоб не пошкрябалась упаковка. І також іде ось таке пломбування. На кожному наборі йде ось така пломба, що до вас цей набір ніхто не відкривав, тобто він йде до вас повністю новенький.